Привітики, друзі! Я сьогодні працюю на городі, вірніше вже попрацювала, у нас зараз обід, а зранку прокинулася і рвала бур'ян на картоплі. Так, небагато, лунку, але діло пішло, бо тут бур'янець ось такий, ну я вже показувала. Тут доріжка он зароща, тут просапала, підгребла, уже чистіше, гарніше, що не таке воно зароща. Треба ще кучі оці позбирати туди далі, як підсохнуть. І трошки вже вимальовується. Ну, не красота, звісно, але щось вимальовується, більш-менш доглянуте. Помідорчики вон уже набирають колір. Ввечері будемо обробляти від білокрилки. Ще ось хочу подивитись качанчик кукурудзи. Ой, тля на кукурудзі. Хочеться вже вареної кукурудзи, але ще, напевно, ранувато. Так, ще біленька, ще трошки почекаємо. Баклажани тут ось такі вони. Бачите, є жук трохи. Де-не-де, не так його багато, але я вчора ще попідривала нижні листочки, бо воно по листям лізе він. Пляшка то стоїть, а там, де високі листки, то воно немає жуків, а там, де низенькі були, то був. Так що поки стоять. Перчик оцей щось купований. Якось не такий він мені. Ну, щось є вже, щось буде. Тут, бачите, ось листя сохне, чи фітофтора воно, чи щось інше. Хоча я вже тут і обробляла, і обривала. Ну, ще пообриваю, що ж поробиш. Треба тільки забирати, не залишати тут, щоб ця зараза не розповзалася. І ось дивіться, які вже скоро будуть помідорчики. А, пахне як. Ну, а тут кавунчики і диньки. Їх небагато, але в цьому році я ніколи взагалі не обробляла кавуни. Підживлювати підживлювала, а от від різних захворювань ніколи. В цьому році обробляю. Тьфу-тьфу-тьфу, поки вони стоять зелененькі, не жовті, бо завжди тільки з'явилися кавунчики і все, в них якась хвороба і капець. Дивіться вже, які лежать там. Ось які.
Трошки дивлюсь. Пасинкувати я пасинкувала, але не все. Бо вже тут, чесно кажучи, <laughs> не знайдеш, де воно і що вже таке воно повиростало. Ось там і дині є, але я йду, бо мені вже телефон пише, що треба, щоб охолонув. Вимикається, так що треба тікати. Ще ось тут у нас була ділянка з ранньою картоплею. Я порвала, трошки підсапала. Не прям так, але підсапала. Зараз піду замочу огірочки і горох, і ввечері треба вкинути. Думала зараз, але ні. Треба вже йти. Почала ще вибирати цибулю. Звісно, тут бур'яни, хоча 2 тижні тому тут великий виривався, і вже який виріс. Ну нічого, вирветься. Я не всю, я тільки суху. Цю буду туди далі, буде підсихати і буду виривати. Вирветься, просапається і також хочу посадити, можливо, огірочки, але точно буде ця картопля, щоб була молода восени. От ця цибуля. 6 цих відер я нарвала. Ну, тут не все стоїть, вона ось так поки в ящиках, а далі треба її кудись розсипати. Але багатенько гнилої ось тут. Ось зараз я цю, вона така мокра якась отут. Копала я її, бо дуже твердо заплескано. Ми що то після дощу ходили, бур'ян рвали, воно заплескалося. Ось така вона не суха, прямо воно сік виступає, є десь така, що аж отут гнила вона. Так що отак от. Отакі справи у нас з цибулею. Зайшла перевірити, що тут виноград. Вчора обробляли його від оїдіуму. Якраз тут холодок, то телефон працює. Та я б його не перевіряла, я не дуже це в мене чоловік більше, але він телефонує з роботи, каже, перевір, що там, чи подіяв цей фунгіцид, чи ні. Кажу, зараз, кажу, а як? Воно що це, бачите, на ягідках, ну, хто знає, той знає. Воно таке, як мох біленький було вчора. А сьогодні, каже, воно повинно таке чорніти трошки, ну, притуплятися болячка. І так, дійсно, ось воно таке чорніше стає. Але все-таки треба ж обривати буде оці бубочки, де воно взялося. Це так, обробити, зупинити, щоб далі не йшло, а ці треба обривати. Робота ще є. Це треба було до обробки, але у нас буде після. Хоча тут, ну, не на всіх кущах. Тут у нас два такі, що дуже вразливі до цієї болячки, а то інші нормальні стоять. Юпітер, він уже цей, набирає колір. Кишмиш. Так, треба ще тут посапати.
Під виноградом, щоб бур'яни не діставали, бо також вони дають болячку. І ввечері хочу обробити ось цю полуницю, де я покосила, від бур'янів. Ну що ж, у нас уже вечір. Планувала сьогодні знімати на кухні, що я поробляю, але передумала, бо там було так спекотно, я закривала огірки з цим кетчупом чилі. Якось було не до того. Закрила. Потім робила млинці. Я казала в минулому відео, що з нами поділилася медом свіжевикаченим, і так захотілося повмочати туди млинчики, так що зробила, відвели душу з Жеником. Ще зробила галету, але я думаю, що вона з абрикосами, я там далі відео покажу, буде кисла. Бо я з абрикосами не дуже полюбляю щось робити. Ну, зробила. Якось думала і те, і се, ага. Коротше, біля своєї хати роботи вистачає. То на кухні, з кухні, то до господарства, то сюди, то туди, і все. І день пройшов. Ще ми з Жеником ото прийшли з городу. Я сходила в душ, потім він каже, пішли в басейн. Ну, а що ж, він сам, я його не залишаю. Кажу, ну і я піду з тобою. То ми як почали там дуріти, гарно дуріли, що в мене все болить. Ми довго там бовталися, годинки дві. Кажу, Женя, тут робота стоїть. Ну нічого, воно сонце почало ще більше пекти, тож ми пішли. Він пішов відпочивати, бо заморився, каже, втомився. А я пішла на кухню, що то працювати. Це раніше, знаєте, старші люди казали, ой, нема коли вгору глянути, скільки роботи, то те, то те. Думаю, що вони там поробляють? Ляжте собі та й лежіть. Ага, воно не так то було. Там треба щось, там треба. Так оце і я зараз йду на город, бо вже ці свині пищать, курчата пищать, треба нарвати ж трави їм на вечір кинути, якраз і прорву картоплю, і трави кину. Ну і буду з білокрилкою, напевно, обробляти знову. Отак от. Але якось так ще спекотно. Зараз би ще в басейн, а ні, треба на город. Хоча в цьому році я на город не дуже так ото хожу, бо це хтось мені писав. Оце ці блогери відео знімають, щоб тільки їх похвалили. Ні, не для того блогери відео знімають, якщо ви не знаєте. А якби я хотіла, щоб мене хвалили, мене чоловік хвалить, мені цього вистачає. Якби я хотіла, щоб мене так чересчур хвалили, я б вам не показувала бур'яни, які в мене на городі високі. А так, показую все, як є життя. Воно таке. Це... Ні, є такі молоді люди, в яких дуже чисто на городі. Я також дивлюся блогерів таких, що там чистесенько, все гарнесенько, але все одно більше тих, в кого Хто вже на пенсії, вони займаються ото городами. А тут, а я ж кажу, Женя каже, пішли. Ну а що, треба ще з дитиною займатися. Пішли, там побовталися, там чимось позаймалися. Так воно і день проходить. Ще хотіла сьогодні перепілок пересадити, але сама щось передумала. Будемо завтра з чоловіком в клітку. Це я не зробила. Ну, нічого страшного. Так, годі балачок, бо, можливо, вам не цікаво. Йдемо далі. А зараз я сіла, ось буду ось це розводити. Мастак і Мортал. Я перший раз оце буду обробляти полуницю. Я не знаю, який буде результат, тож не буду вам це радити, але ви подивитеся, як воно буде в мене. Я скосила полуницю після плодоношення і ось буду обробляти. Це якийсь післявсходовий гербіцид і селективний гербіцид. Взагалі воно продається по пляшечках окремо, і те, і те. Але ось в таких пакетиках воно разом і потрібно змішати на 3-5 літрів ці два пакетика. Так що подивимось, що воно буде. Руки у мене брудні. Я тільки що бур'ян рвала, це від перчатки залишилось. Тож зараз розведемо і йдемо. Рюкзачок одягнули і пішли. Коротше, я тут намішала, це в мене на 2 сотки. Тож подивимося, що воно і як. Це на наступний рік після плодоношення я взагалі її буду викопувати, бо вона вже тут не треба, вже відплодоносила своє. Тож обробляю. Але бачу, сохне, треба поливати. Ну, нехай днів скільки воно постоїть, а потім полью, бо пече сонце страшне. <laughs> Якщо буде що поливати, звісно. Бо я скільки шукала щось, відео з цими препаратами не знаходила. Там десь 9 година вечора, і я тікаю з городу. Обробила капусту, але тільки ось цю діляночку. Цю ні, он стоїть. Буду забирати завтра, бо комарі зараз мене з'їдять. І хочу сказати, що на оцій фіолетовій немає білокрилки, і на тій далі, звичайно. Ну там геть трошечки-трошечки. А ось на оцій цвітній її тут було багатенько. Ну, воно вже не видно, але я обробила, будемо надіятися, що не буде. Це я там задавала питання, <laughs> що робити, щоб вона зав'язалася. То більшість написали, що насіння треба гарне, там F1, фірмове.
І хочу сказати, що один пакетик в мене там простеньке, сортове якесь, а інший пакетик, кусаються, якесь дороге F1, і воно що те, що те одинаково. Не знаю, що і робити. Ну, на наступний рік спробуємо ще якесь купити краще. Ну, подивимося, звісно, ще, що воно буде. Щось, наче там уже закручується, так сказати, ситуація завертається, але воно буде видно. Ну, я вже садила 2 роки, і 2 роки вона в мене починає рости, та головка, коли вже треба збирати її. Так що буде видно. Все, треба йти до хати, бо вже і пізно, треба <laughs> швиденько все зробити, поки світло є. Я не знаю, не дивилася, вірніше, скільки його сьогодні будуть вимикати на ніч. Ну і комарики. Ну і Женя он бігає, вечеряти вже треба. Тож, велике вам дякую за перегляд, що зі мною. І всім до нових зустрічей. Пока-пока.